Вправа 1452. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, почнемо. Дивимося. У нас рівняння х плюс 5х дорівнює 72. Давайте його запишемо. Пишемо х плюс 5х. І це дорівнює 72. Ну що ж, я сподіваюся, що ви розумієте, що х плюс 5 таких самих величин, це буде 6 таких самих величин. Якщо ні, то можемо записати це в такому вигляді. Тут є місце, це просте рівняння, більше нічого тут не треба робити. Дивіться, ми можемо так записати. Тепер ми можемо х винести за дужки. Тоді у нас залишиться одиниця плюс 5. І це дорівнює 72. Потім пишемо х, що множиться. 1 плюс 5, як я вже казав, буде 6, або 6х, одразу можна було написати. Тепер, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток або 72 поділити на відомий множник, або на 6. І пишемо, що х тоді дорівнює 72, що ділиться на 6, це буде 12. Отже, пишемо, що це дорівнює 12. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, розв'язком рівняння є 12. Ну що ж, ось таке просте завдання на повторення розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.